Нарешті ми допрацювались до власної студії. Тепер вже як вдома будемо приймати усіх своїх гостей.
Тому саме сьогодні до нас додому завітав той, хто приречений на любов.
Додому. Заслужений артист України.
Не хто інший, як сам Віктор Павлік.
Я приречений на любов твою. Я приречений на любов.
Hello, everybody, шалом.
Ну, того цікавого персонажа, я думаю, ви вже всі впізнали, то є Віктор Павлік.
Я.
Віктор, доброго дня.
Це так, щоб загадка була, Віктор, щоб загадочка була.
Так, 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 так. Вітаю вас. На грудях Яро намальований з мультика на пісню «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». Студія дійсно красива, така простора, велика, гарна. Ви бачите тільки вершину айсберга, бо ми там сидимо, ви не бачите, що там ззаді.
Інформація прозвучала на правах реклами.
За, ззаді там кінця краю не видно, дуже велика, довга студія, така величезна. Я вітаю, вітаю всіх наших телеглядачів, бажаю щастя, здоров'я і успіхів в коханні.
Павільйон цілий.
Як воно, як воно бути Віктором Павліком?
Ви мені нагадали той момент, що мені треба зараз сказати всім людям, і вам в тому числі, що, виявляється, в наступному році, наприкінці наступного року, я буду відзначати свій ювілей тридцять років, як я є на професійній сцені, починаючи з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, значить, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого, тридцять років, логічно, так? І так як я з шістдесят п'ятого року народження, то в кінці е, наступного року мені буде п'ятдесят. Получається, так, мені п'ятдесят і тридцять, як я на сцені.
Подвійний ювілей.
Оце відповідь на питання, як бути <laughs> Віктором Павліком.
Заслужений артист України. От воно взагалі дає якісь привілегії, там, безплатно в маршрутці покататися.
Там, в маршрутці, да.
Заслужені. На, на рахунок безплатного маршрутці, то більше до тролейбусу, до автобусу, до... На, на маршрутці треба гроші платити, а в тролейбусі, в автобусі не треба.
Ну, а взагалі, які привілегії дає звання?
Заслуженим безкоштовно зовсім. Так як інвалідам, так і заслуженим артистам України.
Це всі привілегії, більше немає?
Та я жартую, я сміюся. Як для мене особисто, то звання – це чисто надбавка по великому рахунку до пенсії. Ну і все-таки був такий в списку там народних артистів.
А чому не народний?
Я якось так, знаєте, людина як віруюча, вважаю, що на все воля Божа. Я документи подаю, але нічого не роблю для того, ну, примусово, щоб вони кудись якось пішли. Другі люди, люди якось вміють якось робити там лізато і так далі. Я просто не дуже, не знаю, як воно це. Зразу, зразу анекдот про Брежнєва <laughs> згадав, але не розкажу, не розкажу в ефірі.
Можливо, вам якраз... Давайте. Ні?
Там е, страшний.
Поза ефіром.
Поза ефіром потім.
Поза ефіром гарний, наприкінці, до речі, точно вам розкажу.
Добре.
Нагадайте про Брежнєва. От, і <laughs> класний, дуже класний, серйозно. Інтри...
Заінтригували.
Інтригую, я знаю, ні, суперовий. Йому, рок...
Ми, ми глядачам не покажемо.
Йому років двадцять, він дуже кучерявий, але коли візьмете на озброєння, можливо, переф... переформуєте, переформатуєте, поміняєте кілька слів, і буде дуже-дуже гарно. От, ем... <laughs> Бляха, так кортить розказати.
Кульчик у вусі – це приналежність до рок-музики, чи це, можливо, дань моді у молодості, у юності було?
І то, і то. Дань, дань моди так, тому що це було, кульчик взагалі вухо пробили мені в Польщі, це було дуже давно. Я тоді був дійсно рокером з довгим волоссям. Е, до речі, мені робив цю сережку ювелір, який є сином Учня золотого майстра Андропова. Отак завернув. Поняли? Ви поняли? Андропову. Ви знаєте, хто такий Андропов? В Андропова був свій золотий майстер колись, колись давно-давно.
Mm.
Ото, і в нього, і, і, то, то син.
Син майстра, учня.
Боже, яка, іс... яка історія кульчика Віктора Павліка?
Коротше,
Це
Книжку
коротше, то
навіть Андропов там засвітився.
можна писати.
син кума Нечуя Левицького, <laughs> той заворот, знаєш. Ну такий жарт, але вони мені, він мені зробив цей, я пам'ятаю, що навіть не, не дешево я заплатив на той час, чи півтора, чи дві тисячі доларів робив.
Давайте від вашого кульчика до вашої творчості.
Я можу багато що вам
Про кульчик.
Да, кульчик я зрозумів, що можна книжку писати.
розказувати, хлопці. Сміло, сміло, так. Да.
Е, якось недавно Святослав Вакарчук в своєму твіттері написав, що любить свою професію за те, що можна сфотографуватися з красивими дівчатами. А за що свою професію любить Віктор?
Я думаю, що Святослав Вакарчук пожартував по великому рахунку, через те, що Слава дуже порядний, серйозний хлопець. Це так, ну, це вдалий просто жарт. Ну, можна, це одна з версій, я теж міг би так сказати. Але якщо не сміятися, не жартувати, а сказати серйозно, і я е, свято вірю в те, що Боженька послав мене на цю землю робити те, що мені, ну, по великому рахунку, найкраще виходить. Гори димлять.
Знаємо, що от ви не дуже любите дарувати квіти дружині. Скажіть, ви не любите банальних подарунків, чи ви просто більш любите щось практичне дарувати?
Е, я вам скажу, ні, ні, я взагалі, якщо чесно, ні, якось так квіти, не то, що не тільки дружині, я взагалі. Е, от, от для мене, от йдемо на день народження кудись, чи на весілля, чи по ідеї треба дарувати квіти.
Ну, взагалі, да. Не...
А я там диск свій несу, чи книжку свою з автором, чи пісню заспіваю. Я кажу, ну чого так, ну, без мене квітів наносять всі, все рівно.
Просто банально, так?
Ну, типу так. А жінці не то, що не хочу, не то, що забуваю. Ну, от якось не праздную я цього. Ну, якось...
Ну, а який найдорожчий подарунок для дружини був?
Да, які найдорожчі подарунки?
Ну, я не пам'ятаю, можливо, якісь прикраси ті чи інші, можливо, якась, якась шуба була та чи інша. Тика Ферлюс. На правах реклами. Я більше люблю дарувати, чим приймати подарунки. Набагато, тому що якщо я приймаю якийсь подарунок, то в мене чомусь зразу підкрадається така думка, що я комусь щось винен. <laughs> Ніби так, ніби я е, е, залажу чужому в карман, знаєш.
Некомфортно собі так.
Ну так, мені, мені набагато приємніше дарувати комусь, чим приймати подарунок. Отак, в мене день народження на Новий рік, в новорічну ніч.
Якраз хотів сказати, да.
І в мене так сталося, тобто є плюс в тому, що де би я не був в новорічну ніч, стіл завжди накритий, свято є.
Гості є.
Мені тільки треба сказати, а де свято є? Свято є. Мені тільки треба сказати, що в мене день народження, і на столі вже є, що закусити, випити і так далі. Ну, наприклад.
Віктор Павлік завжди своє день народження за чужий рахунок справляє.
Ну, виходить, я його просто ніколи не справляю. Ну, знав, кажу, ні, якось так.
А чи не любите роки рахувати, чи просто...
Ні, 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 просто не люблю.
просто?
Ну, може, тому що воно збіглося з Новим роком, і, і в такому випадку всі бачать, що є Новий рік, і майже ніхто не бачить, крім близьких рідних, що моє день народження. Але я до цього, напевно, що так звик і настільки адаптувався, що я на це вже просто ніяк не реагую. Але ще є плюс великий, що я на Новий рік отримую дуже багато, ну, дзвінки, це таке, смс-ок сотнями поздоровлення, ну, логічно. Я часом, мене хочеться той телефон об стіну, і жінка каже золоту фразу, каже, мусиш терпіти, каже, ну, ти ж, на то ти є Віктор Павлік, що ти мусиш терпіти, ти є артист. Не будь Віктором Павліком, тобі ніхто не буде писати.
Коли ніхто про тебе майже не згадує, коли найчастіше друзі обмежуються лише привітаннями по телефону, коли всі святкують, а ти залишаєшся практично сам на сам зі своїм святом. До всього цього Віктор Павлік вже давно звик. Він народився тридцять першого грудня. Він навіть привчив себе не любити подарунки і не зважати на те, що хтось забув його привітати. З роками Павліка почали дратувати і святковий стіл, і новорічна ялинка, і повідомлення з привітаннями.
Будь-який артист у нас в Україні так чи інакше пов'язаний з політикою. От чи повпливала на вас політична ситуація в країні, чи пропонували вам місце у партійних списках?
Ем, ну, ну, волі по неволі вона повинна впливати, ця ситуація. Хочу я цього чи не хочу. Я би не хотів, але я по волі по неволі я бачу, що робиться, і розумію, що, ну, ситуація не з кращих. Ну, знову ж, наступаємо на ті самі граблі і так далі. Я не знаю, я свято вірю, що в Україні все зміниться на краще обов'язково, але то буде дуже не скоро. І правду кажуть фахівці, що це <clears throat> може бути, це не раніше, як через десять років, п'ятнадцять, двадцять. Я взагалі з, тої, з такої точки зору, що, ну, я дуже грубо це скажу, е, і, і дуже е, так, завуаліровано, будемо казати, так? Ну, грубо кажучи, треба, щоб ем, всі вимерли на Україні, а потім Адам і Єва народилися, і від них ти-ти-ти-ти-ти, і скільки там років, наприклад, п'ятдесят, і виховання, а виховували, щоб вже люди там, ну, європейські ці, в дитячому садочку, в школу.
Це фактично нереально.
Понятно, що нереально, я ж вам кажу, тому я грубо так казку таку розказую.
У Боді, у Боді є версія з цього приводу, але там у нього про Верховну Раду. Як, як зібрати дійсно робочу Верховну Раду. Треба зібрати Верховну Раду, розстріляти, зібрати нову, розстріляти, зібрати ще раз і через одного.
О, а, і так, і так, я хотів сказати, три-чотири покоління п'ять, а три-чотири покоління п'ять це є тридцять-сорок років, п'ятдесят і так далі. Тому е, дай Бог, щоб наші діти навряд ли мої, але внуки, а вправники то вже точно будуть жити в квітучій країні під мирним небом.
Знаємо, що Віктор Павлік капітан футбольної команди має президент клубу.
Президент. Капі... Капітан, на, капітан на Сфозі. Це, я поняв, я розкажу, дивіться.
Ага.
Коротше,
А ні, ми хотіли запитатися, от хто в команду входить і чи ви зараз активно граєте?
так, то я зараз якраз хочу це розказати.
Бо казала нам Фоззі розказував, що Дорн не ходить на тренування.
Дорн не ходить. Ну, я рідше, але мені положено по сроку служби, тому що я самий старший. Фоззі капітан команди. Я являюсь президентом команди еф ка «Маестро», ну, будемо казати, як Суркіс в «Динамо Київ», так я в еф ка «Маестро». Дуже, все дуже просто. Бо...
То ви, напевно, дуже багата людина.
Боже борони, це тільки так. Я багатий людьми, друзями.
І цим багато.
Так, так, а це набагато більше багатство, повірте мені. На воротах в нас стоїть часом е, Валера Харчишин, це друга ріка, ага. Часом. Ну, теж рід, рідко ходить на тренування, а хто-то...
З ним Влад Яма вроді колись був.
Влад бігав, боки, дуже часто ходив на тренування і добре, дуже вигрався, але пізніше мав травму Ахілесова, ця, в ахілесовому місці, Ахіл, да. І, а це ж йому якраз це ж його зброя, він танцюрист, йому дуже, і він після того, хтось його там вдарив по нозі, мав проблему. Тоді і ходять якісь там продюсери людей, наприклад, продюсер Тіни Кароль, Ігор Пасєка ходить. Це бувший продюсер Наташі Могилєвської. Ну тут все так зав'язано, цікаво. От, Влад Сотніков, це мій, будемо казати, компаньйон, він є генеральним директором клубу, генеральним директором команди. От, ми разом з ним, виходить.
Якісь трансфери планують?
<laughs> Трансфери, ні, трансферів таких немає, бо, бо артисти зі всієї України, в принципі, з'їжджаються в, в столицю, в Києві. А ігри постійно є. От в суботу ми грали в Броварах, мене не було, ми грали в Броварах з місцевою адміністрацією, після чого якийсь концерт зразу паралельно. Ну, у нас завжди гра. У нас, по великому рахунку, ми для того і існуємо, щоб ті чи інші свята, наприклад, День міста, День міста, наприклад, Запоріжжя, от я, я собі згадав так, на Абум, чи Франків, так.
Ну і Франківську колись грали також.
Ми збираємося, граємо з адміністрацією міста. Приходять люди, щоб, по-перше, вони роблять, купляють квитки, роблять бізнес, тому що гроші ми пізніше благодійно віддаємо там на якусь купівлю чогось того чи іншого в дитячі будинки, в лікарні, дітям підтримка. Люди приходять подивитися на артистів, які будуть бігати в трусах, футболці, і на своїх людей, адміністрацію міста. Їм же прикольно подивитися, як мер бігає міста в трусах, там директор заводу якогось, начальник міліції, ще хто. І після цього завжди гала-концерт великий на тому ж стадіоні, люди задоволені, цікаво.
Ну, скільки коштує запросити П Ф К Маестро?
Да, от ми хочемо пограти з вами в футбол.
Я не знаю, тому що...
Це ж одинадцять чоловік мінімум потрібно.
Ні, більше команд. Команд грає одинадцять.
шістнадцять сімнадцять.
Тренер, помічники, адміністратори.
А грає, ну там і лікар з нами є, і масажист, і запасні, чоловік двадцять команда мінімум.
Запасні.
Звичайно, їде автобус, е, так, їде автобус, жити, їсти, плюс у нас ну, одяг, все.
Скільки Ф К Маестро?
Ми хочемо з Боді, наприклад, з вами.
А ви знаєте, ну я, ви будете сміятися, я не дуже в цьому шарю, бо в нас є люди, які...
Та ви ж президент клубу.
Президент клубу.
Ну, то я, мене ж не питають,
Ну, Сурки знає, скільки коштують гравці.
ну я якраз, якраз по грошах не дуже я.
Скільки Ярмоленко заробляє?
Ні, ну я приблизно знаю таку смету, я так думаю, що тисяч сто гривень це коштує мінімум.
Від футболу до творчості. Основний здобуток Віктора Павліка за цей рік – це створення проекту «Дай нам Боже».
Молодці, знаєте, півроку там.
Так, «Дай нам Боже». От як взагалі артисти відреагували на це? І чи було такі, хто відмовився?
Так, проект «Дай нам Боже» народився дуже-дуже спонтанно і дуже оригінально. Я позвонив Толіку Матвійчуку і попросив його, чи не написав би він мені текст до моєї чергової пісні. Просто не ніяку, не, не проектної, не проектної, ні тематичної, нічого. Просто пісня. Мелодія якої вже тепер «Дай нам Боже». Толік послухав її, Каже, дай подумати, через годину у мене буде текст. Ну такі речі народжуються моментально. Він каже, це має бути патріотично. Каже, Толя, да всі співають, всі, всі співають про Небесну Сотню, всі співають про Майдан. Ну, в принципі, я кажу, як є, по великому рахунку. Багато людей про це співають. Ну, ну так, і багато людей на цьому піаряться дійсно.
І піаряться на цьому, до речі.
А я, по-перше, ні, в планах нічого такого ні, просто чергова хороша пісня. Толя каже, ні, Вітя, ми зробимо текст такий, що він буде, ну такий, ну там, послухайте пісню і почуєте. Е- я на все свій день і час. Правда кривду переможе. Лиш добро врятує нас, дай нам Боже, дай нам Боже. Красиві слова, красиві. Тобто вони не є банальні, не є, не є якісь такі зазиваючі, чи ще не є вони Дінрід, не є, не є борцовські, але вони є, ну, отаке, під приціл.
Ну, за, за душу беруть.
Так, дуже за душу беруть через те, що у безодні на краю, е, під прицілом душ, дул ворожих, віру втратити свою, не дай Боже, не дай Боже. Ну, вона, її як вірш можна читати, ці слова з пісні. Ну, Матвійчук серйозний дуже автор і поет. І воно дуже лягло моментально. Ну, за ніч, на рано була готова пісня.
Ну, а як артисти відреагували?
І його ідея, от це не моя ідея була. Толі каже, слухай, за, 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 задій кілька артистів. Я кажу, Толі, та наша гарна пісня. Він каже, так там п'ять куплетів. І я собі згадую, так, п'ять куплетів, це вже багато. А ще там так цікаво, що одна фраза співається, коротенький програш. Одна фраза співається, коротенький програш. Знов, і так вся пісня. І так вона вийде довго, а якщо я буду сам співати, дуже-дуже буде нудно. І спочатку подумали, може там п'ять-шість чоловік, або ну, п'ять куплетів, може п'ять, п'ять чоловік різних. Не цікаво, ще щось, ще щось. А тоді думаю, дивися, можна ж фразу заспівати, фразу заграти, фразу заспівати, фразу заграти. І кожен може цю фразу зробити. Так і вийшло. сорок один чоловік задіяний у цій пісні. двадцять з них співають, двадцять з них грають. Ну, краще один раз побачити відео, як почути мою байку.
І коли душа не може
Подолати ворожнечі.
Ти являєш людям, Боже, ти являєш людям, Боже,
Дивні речі, дивні речі.
дивні речі.
Перед тим, як, як попрощатися, побажати, я хочу сказати, що саме останнє, остання моя новина, от ви мали мене спитати, ваші творчі плани, це класика жанру. <laughs>
Ну, ми, ми відійшли від класики.
Ми, от, як ви квіти не хочете дарувати, ми такі питання не хотіли задати.
Так, так, ну я, я так і сміюся тому. Е, про творчі плани не буду розказувати, тому що скажу тільки одне, що буквально нещодавно на компанії Moon Records у е, Києві в мене вийшов альбом англомовний, який планується на весь світ виходити. Так, Європа, він вже пішов на Європу. Називається він No Promises, No Forgiveness, що перекладається ні обіцянок, ні пробачення. Абсолютно вірно. Е, так, значить, в альбомі дванадцять треків.
Ми згадували.
Е, Кілька треків з них, таких як «Ні обіцянок, ні пробачень», перекладені на англійську мову. «Ти подобаєшся мені», I Just Like You теж перекладена на англійську мову.
А можете наспівати якусь пісню, так?
Слів на пам'ять не знаю. Ну, на No promises, no forgiveness. Все сталося само собою. Бо далі слів не знаю.
Собою все сталося, всьому нью значень.
Все стало, да. Слова набули нових значень. Ми з... От, а цікаво.
А то саме такий переклад.
Ні, ні, переклад справжній. Є кілька пісень е- авторських, ну, для мене спеціально записані, такі там Wisdom of Insecurity, Room in My Heart, So My Heart, It's on, It's on My Heart. Що?
А реально, реально передати українську пісню англійською мовою?
Я не пам'ятаю вже. А не всі, а деякі, от «Не обіцянок», і, і «Ти подобаєшся дуже. I just like you the way you are. Можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні.
No.
I just like you the way... А, та, та, тільки word no. Так і є в пісні. Word, слово ні. Word no. Um, цікаво. І кілька пісень є кавер-версій, на які я маю права. Це Hotel California, She's a Lady Тома Джонса і Yesterday з репертуару Beatles. Я маю очищені права, маю права на ці пісні. От такий альбом цікавий, раджу вам е, придбати собі. Саме останнє і дуже важливе.
Кажіть.
От останнє, чим я зараз живу, це нещодавно записана нова пісня, подарована мені співачкою Альошею.
Останнє дуже важливе, кажіть. Не прописана книга.
Альоша подар... не, не дописана книга, абсолютно вірно. Відео плануємо знімати в Києві, вже є сценарій, дуже цікавий, дуже оригінальний, не буду розказувати. Скажу тільки, що то в ньому, в цьому кліпі буду я і багато дівчат.
О.
Привідкрию так шторку трошки.
Ну, Віктор Павлік і багато дівчат, це
Прям як...
Це, це не новина, <laughs> не новина.
практично. Це не новина.
І...
Так як і у Вакарчука, і у вас теж багато дівчат.
Ну так, ну, <laughs> ну і скоро тому побачимо, зможемо побачити відео і навіть відкрию, відкрию невеличку таємницю. У мене зараз тур, який називається «Дай нам Боже». Попередня програма називалася «Приречений на любов», так як пісні, з якої ми починали. А наступне моє життя, наступні всі тури, наступні програми, наступні афіші і ювілейний концерт, присвячений моєму п'ятдесятиріччю і тридцятиріччю на професійній сцені, називатиметься «Недописана книга. Три крапочки». Мені залишається, дорогі наші телеглядачі, побажати вам насамперед міцного-міцного здоров'я. То той безцінний скарб, який нам дав Боженька зовсім безкоштовно, і який треба дуже цінувати, дуже вважати на нього через те, що здоров'я – це все. Я бажаю вам міцного здоров'я, добра, Божого благословіння і хай віра, надія та любов завжди будуть поруч з вами. Через те, що Бог є любов. Пам'ятайте про це. І якщо любиш по-справжньому, то легше жити набагато на білому світі. Я люблю вас.
А у нас в гостях сьогодні був справжній патріот України, артист з великої букви Віктор Павлік.
Ну, а записали ми це інтерв'ю спеціально для інтернет-спільноти Типовий Франківськ. З вами були ведучі Сергій Лиховида.
Богдан Гнатів.
До нових зустрічей!
Побачимось.
О, Таня, Таня принесла теп.
Даже то, що ти не принесла воду вчасно, тебе все рівно до фото.
Таня принесла воду гарячу мені.
Ні, це е, така достатньо гаряча.
Молодець. Так має бути. Ну, це ж, ну краще гаряча, ніж захолодна.
Так, добре.
Дивіться, як я зроблю собі, дивіться. Буде добре, дивіться. Хоп.
Ви знаєте, ви як Віталій Кличко, знаєте, як робиться гаряча вода?
Знаю.
От у вас так само, така сама методика.
Дивіться, хопа. Бачите? Ні, ні, тепер зробимо так, дивіться.
Це чуть холодно.
Хопа.
О.
Супер.
О.
Дивіться, хоп.
Все?
Це унікально, унікальний метод
Фотографуємось?
А хтось фоткає, знімає взагалі цей
створення.
Та де? А хто може додумати?
процес? <laughs>
Хто може до такого додуматися, крім нас з вами?
Унікальний метод створення теплої води.
Вася, це треба було знімати.
Я ж, я ж Васі казав, Вася, не спи на роботі, а Вася спить.
<laughs>
Попробуйте, яку я люблю воду. Не бій, не бійтеся, я, я перевернув тою стороною, що я не пив.
Таня.
Пробуйте.
Ні, я пробую на дотик.
Про, пробуйте, ні, пийте, пийте. Сміло, сміло. Стоп. А тепер я собі переверну там, де ви не пили, і буду пити з тої сторони. Розумієте? Отаку я люблю воду.
Це так на майбутнє, щоб я вам готувала тако, так?
То, так, то таку я люблю воду, Таня. Ходіть.